Добрий день! У ефірі «Українська панорама». Вітаємо вас у нашому студію. У сьогоднішній «Українській панорамі» представляємо вам цікавий сюжет. Бажаємо вам гарного прийому передачі. Чорнобильська катастрофа сталася в ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Через тридцять сім років після трагедії на атомній електростанції з'явилася нова загроза вибуху через війну, яку розв'язала Росія проти України. двадцять шосте квітня є днем пам'яті та вшанування героїзму пожежників, експлуатаційного персоналу Чорнобильської атомної електростанції, військовослужбовців, будівельників, учених, медиків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Подвиг цих людей назавжди записано до літопису людської мужності. Він навічно залишиться у пам'яті українського народу. А надіємося, що війна не спричинить знову великому вибуху на атомній електростанції.
Ці роковини – привід нагадати суспільству про жахливі наслідки катастрофи минулого сторіччя, про героїчний подвиг учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, які ціною свого життя і здоров'я рятували людство від згубних наслідків Чорнобильської катастрофи, катастрофи планетарного масштабу, за що заслуговують на велику вдячність та шану. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській атомній електростанції пролунав вибух, що сколихнув увесь світ. У цей фатальний день на Чорнобильській атомній електростанції вибухнув четвертий енергоблок. В результаті вибуху реактор був повністю зруйнований, а у навколишнє середовище викинуто велику кількість радіоактивних речовин.
Ця аварія розцінюється як найбільша у своєму роді за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей, так і за економічним збитком. Витік радіації в результаті вибуху на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції прирівнюють до вибуху п'ятсот атомних бомб, скинутих у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на Хіросіму. Аварія на атомній електростанції забрала близько п'ятсот тисяч людських життів, понад вісім мільйонів людей отримали значні дози опромінення, а зона радіації поширилася на двісті тисяч квадратних кілометрів. Близько чотириста тисяч осіб були евакуйовані з зони лиха. Ліквідували наслідки вибуху понад шістсот тисяч осіб, і якби не вони, то описані наслідки були б набагато гіршими. У дві тисячі шістнадцятому році, восьмого грудня, Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй своєю резолюцією сімдесят один сто двадцять п'ять проголосила двадцять шостого квітня Міжнародним днем пам'яті. У відповідній резолюції відзначили, що досі відчуваються серйозні довготривалі наслідки Чорнобильської катастрофи, а також зберігаються у зв'язку з цим потреби постраждалих місцевих громад і територій. При цьому всім державам, членам відповідним установам системи Організації Об'єднаних Націй та іншим міжнародним організаціям Організації Об'єднаних Націй та іншим міжнародним організаціям, а також громадському суспільству запропонували відзначати цей день. Тож в цей день вшановуємо пам'ять тих, хто ціною власного життя врятував життя багатьох людей.
Сьогодні ще один раз поговоримо про цікаву людину, яка приїхала із України, працьовита, впевнена і щаслива, що має можливість брати участь у українському товаристві, чути українську мову, пісню і традицію далеко від України, але із своєю сім'єю. Говоримо із Надією Сеньків із Сремської Митровиці. В Сремській Митровиці ми зустрілися і розмовляли з Надією Сеньків Петрович.
Надія – молода лікарка на стажуванні у міській поліклініці, дуже енергійна, комунікабельна людина. Саме ці риси, а ще відкритість та доброзичливість допомагають їй працювати у цей нелегкий час, коли лікарі вже понад два роки знаходяться у перших рядах боротьби з коронавірусом.
Звичайно, корона внесла свої корективи на сьогоднішній день. І, е, знаєте, я якраз е, я поки що на стажуванню. І я війшла в той такий пік е, невідомості, тому що е, насправді корона зачепила кожного з нас, якщо не кожного, але кожного майже з близьких наших. І, і цілий світ зараз у тому всьому. І зараз набагато більше випадків, набагато більших випадків захворювання, набагато більше якихось нових таких хворіб, з якими ми не, дотепер не зустрічалися. І корона дає, що найгірше, дає велику кількість ускладнень, з якими люди не готові ще зустрітися і немає на данішній день лікування цьому, на жаль.
Надія народилася і виросла на Львівщині в Україні. Там же здобула медичну освіту і перші професійні кроки лікаря зробила саме в Україні.
Я навчалася в Києві, величезне місто, величезні можливості, великий круг спілкування. Це мені дуже багато всього дало. Потім я навчалася, перевелась ближче додому, бо, знаєте, я десять років була постійно на квартирах, в гуртожитках і хотіла ближче додому, трошки, трошки відпочити ще вдома. І в Україні я згадую свою роботу тільки з радістю, з теплими відчуттями. Я після, молода лікар, після навчання хотіла працювати. Я працювала на трьох роботах. Я мала першу зміну в поліклініці, другу в стаціонарі, третю мене швидкою допомогою возили на консультації. Ну, я хотіла цього, я, це моє покликання. Я люблю це, це моє дійсно не робота, а моє покликання. І я повністю вкладаюся у це і тільки отримую задоволення і хочу допомагати людям.
Понад сім років тому Надія переїхала на проживання в Сербію і почала налагоджувати життя в зовсім новому середовищі. Велику допомогу і підтримку надавав їй завжди чоловік Йовіца.
Я сюди, у Сербію, попала через свого коханого чоловіка. Мене сюди привело кохання. Тому о, все, що відбувалося до тепер, мені велику допомогу давала ця любов і підтримку, чесно. Без неї я не знаю, як інші можуть тут проживати. На початку було багато всього, я вже сім років тут, але Але коли я закохалася, я е, була готова на все, і це давало мені крила, і ми разом е, залишила все своє, своїх рідних, своїх близьких. У мене дуже велика родина, дуже велика сім'я, дуже дружні. І... Але я не роздумувала, тому що я хотіла сім'ю. Для мене це дуже важливо, мою сім'ю. І я відчувала, що з цією людиною я можу побудувати свою сім'ю. Чоловік і двоє діток, синочок перший, в мене шість років, Даніел, і донечка три рочки, вона Зоранка називається.
Крім основної роботи в поліклініці, молода лікарка готується до державного екзамену. Багато часу приділяє вихованню сина Даніела і дочки Зоранки, але знаходить час брати активну участь у житті української громади, а саме у товаристві плекання української культури «Коломийка». Надія розповідає, що легко привикла на нове життя, вивчила мову, але найбільше їй не вистачають рідні і близькі.
Як особа, як українка, я відчувалася самотньою дуже, тому що п'ять років я не знала нікого. Я думала, що я насправді одна така у Сербії і не знала, куди йти, і з ким говорити, і що робити. Все тільки старалася на сербській, на сербській вчилась. А вже два роки тому якось Бог так дав, один знайомий за одним, і, і самі мене привели так люди сюди, і я просто щаслива. Я вдихнула друге життя. Я хочу, я хочу, щоб мої діти знали українську, щоб вони ходили і в Коломийку, щоб активно брали участь, тому що є можливість, і це дуже багато дає. І я хочу тут постійно і розвиватися як лікар тут, але і вкладати свою частинку в ту нашу національну діаспору, допомагати, бути разом. То для мене важливо. Баш. Я повністю е, натхненна тим, що є е, велика кількість людей, е, велика, е, що вони хочуть і приходять, і збираються, що вони питають, коли репетиції. Це для мене дуже важливо. Е, я задоволена повністю. І, і е, дуже добре, що баш тут, у Мітровиці, близько до мене, що я маю можливість їздити, не пропускати, зустрічатися, говорити, ділитися своїми враженнями і, і чути других, інших. Я співаю з ними, колядую, мене все влаштовує. Я просто дякую баш, пану Миколі, пану Степану, Є такі люди стержні, які трим-, на яких тримається це все, які хочуть і працюють, і вкладають свою працю в це. І тому е, це українське серце живе тут, в Сербії. Бач. Кожна людина індивідуальна. І якщо брати кожну людину окремо, то є інший світ, а, не, а, а якщо ми беремо державу і, і Україна, і Сербія, звичайно, що вони різні. Звичайно, що е, вони мають свої відмінності, але основне – це люди. Якщо е, люди хочуть йти на контакт, завжди можна щось знайти спільне. І я завжди шукала щось спільне, просто привітність, просто уважність, просто... І, і так воно е, е, крок за кроком дійшло до того, що мені легко це вдавалося. Я своїм чо-, я не знала сербської ні слова, чоловік не знав ні слова, але ми просто були закохані і нам слова були не потрібні. Крок за кроком мені вдавалося це легко. Я така особистість, мені мови, бач, легко, і тому якось і сербська мова так зразу почала спілкуватися. Ніхто і по інколи по декілька разів перепитував, скільки ти тут, ну не може бути, а як ти могла навчити? Хоча я ніколи не бачила, не читала, не слухала, не це, тільки з чоловіком спілкувалася. І, і, і це. І на той момент було дуже дивно, але мені насправді, слава Богу, було добре і легко. Дуже скучаю за своїми рідними. Ми дуже близькі одні з одним. У мене там батьки, рідний брат, його сім'я. У мене десять двоюрідних братів і сестер, з якими ми живемо через одне подвір'я, одне за другим. Так побудували, щоб бути ближче один до другого. Ми дійсно близькі такі. І цього мені найбільше не вистачає тут. І було важко мені на початку тут, тому що хотілося, хотілося того всього, що я знала, хотілося того всього, що я вміла, і, і далі також жити, і це. Але е, я це все змінила, змінила, тому що я хотіла сім'ю. І я бачу, і на сьогоднішній день я би не, не е, поміняла нічого насправді. Я щаслива зараз, сьогодні, тут, і все, що я пережила, і все, що було, це тільки зробило мене сильнішою. Я дивлюся на ті плюси, які є. Я навчилася жити тут і розуміти тих людей. То тільки початок. Для мене то тільки початок. Я стараюся і сподіваюся, що це буде видно, що я ще більше своєї праці вкладу, що я покажу, допоможу, підкажу і будемо тримати той вогник тут постійно української культури, української традиції тут у Сербії. Хоч я зараз на сьогоднішній день тисячу кілометрів від дому, але це нічого не змінює.
Наша молитва дуже багато значить. І наша молитва тут кожного з нас багато що може змінити там. Ми тут всі українці разом в молитві, в любові, в наших серцях разом з вами, наші любі рідні українці.
Перебуваючи далеко від рідного краю, Надія в своєму серці зберігає частину України. І у ці нелегкі часи в думках і в молитвах завжди з своїми рідними, своїм народом. Завітаємо до Анастасії Тепшич на урок української мови. Пані Анастасія продовжує вам сьогодні говорити про нову тему, яка буде для вас цікавою. Уроки можете ще раз передивитися на відкладеному перегляді і YouTube-каналі у рамках Української панорами.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Сьогодні ми трохи поправляємося у словотворі та правописі, а пізніше повернемося до нашої теми «Державні символи України». Перевіримо нашу вправу. Колір – кольоровий. Нове слово ми утворили за допомогою суфікса «ов». При цьому «і» змінилося на «о». Це фонетичне чергування відбувається так. В закритому складі у нас «і», у відкритому «о». Наприклад, кінь – коня. Наступне слово – держава, державний. Нове слово ми утворили за допомогою суфікса «н». Символ – символічний. Тут ми використали суфікс «ічн». Пшениця – пшеничний. Ми також використали суфікс «ичн». Герой – героїчний, суфікс «їчн». Демократія – демократичний, також суфікс «ичн». Україна – український. Для цього прикметника ми використали суфікс «ськи», який пишеться з яким знаком. Свобода – свобідний, суфікс «н». Як бачите, тут також відбувається чергування «о» з «і». Та останнє слово «козак» – козацький, при додаванні суфікса «ськ» «к» змінилося на «ць», але про це ми будемо говорити на наших наступних заняттях. Прикметники від слів іншомовного походження зазвичай утворюються за допомогою суфіксів «ичн», «ічн» та «їчн». Коли ми пишемо ці суфікси, після д, т, з, с, ц, ч, ш, ж та р пишемо суфікс «ичн», наприклад, класичний. Після інших приголосних пишемо суфікс «ічн», наприклад, органічний, а після голосних суфікс «їчн», наприклад, мозаїчний.
Щоб закріпити це правило, виконаємо вправу. Потрібно утворити прикметники від слів географія, демократія, математика, ідеологія, герой, драма, синтаксис та проза. Отже, географія – географічний, демократія – демократичний, математика – математичний, ідеологія – ідеологічний, герой – героїчний, драма – драматичний, синтаксис – синтаксичний та проза – прозаїчний. У нашому тексті про державні символи, який ми читали на попередньому занятті, було багато слів іншомовного походження. В таких словах часто виникає питання, що писати – и чи і. Зрештою, це правило з вами ми щойно повторили. Після д, т, з, с, ч, ц, ж, ш та р перед наступним приголосним ми пишемо и. Після інших приголосних та на початку слова пишемо і. Виконаємо вправу. Потрібно вставити и чи і. Перше слово символ. Тут ми вставимо и, тому що після с перед наступним приголосним пишемо и. Атрибут. Так само після р перед наступним приголосним пишемо и. Історія. Звичайно, на початку слова пишемо і, а також перед я пишемо і. Конституція. Після т перед приголосним пишемо и, а наприкінці слова перед я пишемо і. Гімн. Після г пишемо і. Горизонтальний. Після р перед наступним приголосним пишемо и. Офіційний. Після ф та після ц пишемо і. Патріотичний. Після р пишемо і, тому що далі йде голосний. Ідея. Слово може починатися лише з і. Бізнес. Після б пишемо і перед наступним приголосним. Фініш. Після ф та після н пишемо і. Силует. Після с перед наступним приголосним йде и. Так само і у словах директор, дискусія, симптом. А ось клініка напишемо з і, тому що після л пишемо і.
Економіка також І. Кредит після Д перед наступним приголосним пишемо И. Так само і у слові казино та в слові аудиторія. Слово фільм пишемо з І, тому що після Ф пишемо І. Магістр після Г І. Аудит після Д перед наступним приголосним пишемо И. Арбітраж після Б пишемо І. Варіант після Р пишемо І, тому що далі йде голосний. Фіаско після Ф пишемо І. Принтер після Р перед наступним приголосним пишемо И. Так само в словах етикет та шприц. Наостанок виконаємо ще дві вправи, щоб повторити нашу тему «Державні символи України». В першій вправі потрібно поєднати слова у словосполучення. Держава, незалежна, історія, горизонтальні, синій, пшеничне, автор та патріотична. Пісня, символіка, смуги, колір, поле, тексту, країна, народу. Отже, державна символіка, незалежна, країна, історія, народу, горизонтальні смуги, синій колір, пшеничне поле, автор тексту та залишилася патріотична пісня. У наступній вправі потрібно поєднати частини речення. Отже, перше речення. Згідно зі статтею двадцять Конституції України, державними символами України є прапор, герб та гімн. Друге речення. Державний прапор України складається із двох горизонтальних смуг синього та жовтого кольорів. Третє речення. Герб України має вигляд золотого тризуба на синьому щиті. Четверте. Зображення тризуба можна побачити на монетах, печатках, зброї часів Київської Русі.
П'яте речення. Державним гімном України є пісня «Ще не вмерла України і слава, і воля». Шосте речення. Рядки «Серце біє і кров ліє за свою свободу» лягли в основу українського гімну. І останнє: душу й тіло ми положим за нашу свободу. Шановні глядачі, наше сьогоднішнє заняття закінчилося. Обов'язково зустрінемося з вами наступного тижня. На все добре!
Шановні глядачі, дякуємо вам за те, що були з нами. Повторення передачі у п'ятницю о одинадцятій годині на Р Т В два. Зустрінемося наступної неділі. А дотоді нехай наступні робочі дні пройдуть у вас гарно і у доброму настрої. Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Передачу можете переглянути на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. До побачення!